Ми пропонуємо, щоб, якщо ми залишаємо прив'язку посадових окладів до державних стандартів, то вони повинні бути прив'язані не до мінімальної заробітної плати, а до прожиткового мінімуму. Що це дасть на практиці? На практиці це дає наступну річ. На сьогоднішній день у нас мінімальна заробітна плата і прожитковий мінімум для працездатних осіб є ідентичними, тотожними величинами. Що це значить? Що якщо людина працює, вона отримує з першого грудня тисячу шістсот гривень. І якщо вона не працює, стоїть в центрі зайнятості на обліку, вона отримує допомогу приблизно в такому ж розмірі. Яка у неї є мотивація у цієї людини? Йти і працювати. Якщо можна ті ж самі гроші отримувати, не працюючи. Отже, ідея полягає в тому, щоб мінімальна заробітна плата і прожитковий мінімум, які до цього часу в Україні всі двадцять років існування цих показників росли рівномірно, щоб вони зростали, підкреслюю, зростали, але з різною швидкістю. Прожитковий мінімум зростав відповідно до можливостей держави загальних, а мінімальна заробітна плата, як гарантія в оплаті праці малозабезпечених громадян, зростала більш швидкими темпами. Це дозволить розпочати рішучу боротьбу з бідністю і, відповідно, забезпечувати скорочення розриву доходів між тими, хто має високий рівень доходів, і тими, хто живе на мінімальну заробітну плату. Хочу звернути вашу увагу ще на один дуже важливий аспект, який стосується питання вічного, як наша земля. А де гроші? Відповідаю. Гроші планується взяти з економіки України. Жодним чином не планується зростання грошової маси через її друкування, тобто включення друкарського верстату. Жодним чином не планується під це залучення іноземних кредитних ресурсів. Мова йде виключно про той ресурс, який є сьогодні в економіці України і який передбачений законом про державний бюджет України на дві тисячі сімнадцятий рік. Тим, хто сьогодні ставить під сумнів макроекономічні показники цього бюджету у зв'язку з цим рішенням, хочу одразу всіх заспокоїти. Прогнозний рівень інфляції залишається той же.
Дефіцит бюджету залишається той же, і таким чином жодних підстав для заяв про те, що це розкрутить маховик інфляції, що це змінить курс долара, а курс долара залишається той же самий в бюджеті. Тобто мова йде про уточнення тих показників, які вже сьогодні є в бюджеті. Мова не йде про розширення цих показників за рахунок збільшення дефіциту, залучення іноземних позик і так далі і тому подібне. Нас, я так розумію, що ми, вводячи ці речі, вирішуємо ще одну дуже важливу проблему. З профспілками в нас вже більше двадцяти років існує дискусія стосовно того, як повинна формуватися оплата праці в бюджетній сфері. І профспілки абсолютно правильно завжди наполягали на тому, що перший тарифний розряд єдиної тарифної сітки повинен бути на рівні певного життєвого стандарту. В даному випадку у нас до сьогоднішнього дня це була мінімальна заробітна плата. Ми пропонуємо, а сьогодні мінімальна заробітна плата дорівнює прожитковому мінімуму. Ми пропонуємо перший тарифний розряд установити на рівні прожиткового мінімуму, тобто тисячу шістсот гривень. Для порівняння, він сьогодні у нас тисяча триста тридцять п'ять гривень. І різниця двісті шістдесят п'ять гривень від мінімальної заробітної плати. В генеральній угоді, яку ми підписали, ми написали, що ми беремо на себе зобов'язання скоротити цей розрив на рівень індексу зростання споживчих цін, тобто на вісім відсотків.
Наступного року вісім і один відсотка.
Сьогодні в результаті цієї ініціативи, з якою виступив прем'єр-міністр України Володимир Борисович Гройсман, цей розрив ми плануємо ліквідувати з першого січня дві тисячі сімнадцятого року.